Додаток Дія приєднають до польського Mobywatel, щоб передавати персональні дані українців за кордоном. Перед продовженням відео прошу вас підписатися на мій інстаграм аккаунт, де нас уже 100 тисяч, щоб не пропустити важливих новин. Передача даних почнеться від 20 травня і має на меті забезпечення персональних даних українців. Також нагадую, що закон про мобілізацію входить в життя 18 травня. Напишіть в коментарях, чи це часом не співпадіння. Які дані можуть передаватися? Персональна інформація, дійсність ваших документів, дійсність водійського посвідчення, дані платника податків, по наявності кримінальні провадження. Також в Верховній Раді почали говорити про те, що чоловіки, які будуть отримувати декілька адміністративних правопорушень за ухиляння від мобілізації, потім притягуватимуться до кримінальної відповідальності. Інформація про кримінальну відповідальність може бути передана до системи Mobywatel. Тобто сам процес буде виглядати так. Якщо ви не оновлюєте свої дані до ТЦК до 18 липня, ви отримуєте штраф у розмірі 25 тисяч гривень.